Ось цього хлопця звуть Сашко. Зараз він посміхається, сидячи на м'якому дивані у сімейному колі. А ось на цих кадрах Сашко близько року тому. Під час зйомок нашого проєкту в інтернаті він малював омріяний будинок – великий, двоповерховий та затишний.
Дивись, такий великий будинок. А хто в ньому буде жити?
Мама, папа, я, я і сестрички.
Скільки в тебе сестричок?
Три.
Три. А як кого звати?
Альона, Надя, Іра.
Мрії Сашка здійснилися фактично до дрібниць. І справжня родина, і будинок двоповерховий, і навіть своя затишна кімната. Проте ця історія скоріше виняток, ніж правило. Адже здебільшого потенційні усиновителі не бажають брати в родину дітей середнього віку. Вважається, що сформувати дитину змалечку – запорука гарного виховання. І з цим важко не погодитись. Але цілком ймовірно, що інтернатівець, якому сім і більше років, міг малятком читати книжки, ходити в кіно, зустрічати Новий рік в родинному колі. Тобто зростати в цілком благополучній родині. Це Кіровоградський будинок дитини. Тут живуть покинуті діти. Та майже усі вони мають шанс знайти родину. Минулого року всіх дітей, які підлягали всиновленню, забрали вже у їхні родини.
У нас дети э, активно усыновляются, и в прошлом две тысячи двенадцатом году, вот по статистике, из всех выбывших детей девяносто четыре процента детей отданы в сем- на семейные, фор- семейные формы воспитания. Из них это семьдесят процентов усыновлены дети, восемнадцать целых шесть десятых процента отданы под опеку, десять целых шесть десятых процента определены в приемные семьи и один целых четыре десятых процента э, в дома семейного типа. Остальные это забрали биологические родители.
Та за тією ж офіційною статистикою, тисяча тридцять шість дітей Кіровоградщини ще чекають на всиновлення. Для дитини після інтернату багато, здавалося б, буденних речей стають справжнім відкриттям. Сашко й досі звикає до звичайної школи. Його сестри радіють можливості приймати душ поодинці і без часових обмежень. Цими новорічними святами вони вперше скуштували салат шуба.
Дівчата, було щось, що ви вперше спробували на новорічному столі, чого раніше взагалі ніколи не пробували?
Шубу.
Шубу?
Да.
Загалом же в області функціонує шістнадцять шкіл-інтернатів. Щороку вони випускають до двохсот одинадцяти класників. Кожен з них так і не отримав шанс зростати у родині. Більшість побутових дрібниць, які інші роблять не задумуючись, для них є незвичними. Навіщо додавати у чай цукор, якщо його і так подають солодким? Як це їздити в маршрутці і як купувати в магазині хліб?
Коли дитина виходить з інтернатного закладу, повністю змінюється її життя, воно рушиться. Да? Тобто дитина бачить, що треба самому, це ми вже казали, собі їжу приготувати, самому заробляти кошти, але немає, як було раніше, кого? Вихователя, директора інтернату, да? Які несли відповідальність за нього, які приймали рішення за нього. Да? Тобто є певна психотравма для цієї дитини, психотравмуюча ситуація. Вони не знали, вибачте, не те, що як борщ зварити, вони не знали, як чай приготувати. Бо вони цей чай тільки бачили в столовій, вже розлитий по стаканам. Далі, перші, перша навичка користуватись власними коштами. Коли отримали кошти, побіжали на базари, мобільні телефони, годинники, то те, що вони не мали там в інтернатному закладі. Да? Кошти всі розтратили, далі через три дня закінчуються кошти на харчування, а ще місяць жити. Да? Тобто вони не є адаптованими до самостійного життя. Це те ж саме випустити рибку з акваріуму в ставок, да? Вона ж там жити не буде.
То хто ж ці сироти і чому вони не потрапили до щасливої статистики? Майбутні тата і мами, які вирішили узяти у родину сироту, як правило, уявляють свою майбутню дитину такою. Це має бути дівчинка до п'яти років з янгольським личком та лагідною вдачею. Проте у реальному житті не щастить і дітям старшого віку. Нерідко й благополучна сім'я не в змозі подолати життєві негаразди. Причини різні – від особистих проблем до різкої зміни матеріального становища. І батьки, які опускають руки, втрачають сім'ю, отримуючи натомість алкоголізм чи наркотичну залежність. Ще одна можлива причина – трагічна загибель батьків.
Серед усіх історій, які ми зафіксували в рамках проєкту «Я ваша дитина», мене надзвичайно вразила одна, про яку я зараз би хотіла розповісти. Це історія хлопчика, якому шістнадцять років. Він народився і виріс у нормальній, дружній родині. Вони займалися дитиною, як все має відбуватися в цілому у цивілізованих, нормальних родинах і сім'ях. Їздили на море, відпочивали разом, займалися дитиною, дитина навчалася в нормальній школі, отримувала хороші оцінки. Він дуже багато читає, він знаходить відповіді на питання, які у нього виникають вже по життю, у літературі, до того ж, ну, такі досить серйозні. Але одного дня батьки вирішили зайнятися якимось своїм бізнесом, пішли на ризик, взяли кредит і не змогли його виплатити. Батьки вирішили, скажімо так, свій стрес лікувати за допомогою алкоголю. Його мати померла, а батька позбавили батьківських прав.
І дитина потрапила до інтернату у період досить серйозний, я би навіть сказала, важкий психологічно. Дитині було п'ятнадцять років. І у батьків не було близьких і рідних, які б прийшли на допомогу, які би взяли того хлопчика до себе додому.
Звісно, подібна життєва трагедія може трапитися з дітьми будь-якого віку, та потенційні батьки не хотіли б опікуватися дітлахами старшими від п'яти років. Та ще менші шанси на родинне щастя у таких родин, як Сашкова. У цього є три сестри. Одна з дівчат виховувалася в іншому інтернаті, окремо від брата і сестер. Об'єднати родину взялися лише їхні теперішні батьки. Вони не перша пара бажаючих узяти дітей до себе, проте тільки їм вдалося отримати їх згоду.
Причина була одна – дуже багато дітей. Я не хотіла бути двадцятою дитиною в їхній сім'ї просто-напросто. І все время всі за трьох казали. Трьох, трьох. А ці люди приїхали і сказали, чотирьох будемо брати, не трьох.
Мої сестри захотіли, я кажу їм, я, я не буду, ви, ви согласні? А вони кажуть, да. Я, я кажу, я теж согласна, бо я вас не покидаю.
Таких дітей частіше всиновлюють іноземці, тому що для українців не характерно брати дітей підліткового віку та ще й більше одного.
Ми підтвердили для себе той факт, про який говорять служби відповідні, а саме те, що діти, у яких є сестри, брати, які знаходяться в інтернатах і в дитячих будинках, якраз знаходяться у групі ризику. Їх не всиновлюють, їх не беруть у прийомні родини. На жаль, це так. Особливо це стосується тих діточок, у яких сестер і братиків три-чотири більше.
Сімейний кодекс України. Стаття двісті десять. Усиновлення братів та сестер. Якщо на обліку для можливого усиновлення перебувають рідні брати та сестри, вони не можуть бути роз'єднані при їх усиновленні. Але Сашкові та його сестрам пощастило. Тепер вони усі разом живуть у двоповерховому будинку з батьками, братами та сестрами. Всі в один голос розповідають, як допомагали кришити салат на Новий рік, як мама заплітає кіски та допомагає з навчанням.
Є в учобі, є проблеми, тому що хочеться, щоб кожна дитина була, допустимо, на тому рівні. Ось ми забрали, там Вітя піднявся по уровню, він піднімається, піднімається, піднімається. Тобто зараз приїхала Іра, я даю їй примір, що таке ж можна. Ну можна, ну давай сідай, давай будемо читати, давай будемо більше писати, давай, давай будемо звертатися до вчителя. Ну, тобто можна, ну якщо приноситься перша оцінка краще, друга краще, то вже далі стимул є. Мама навчається, я вже як от, мабуть, директор школи, я знаю всю програму всієї школи. З першого по дев'ятий клас ми програму вже знаємо, вивчили.
За дисципліну в родині відповідає батько. До нього ж хлопці, їх у родині четверо, прибігають радитися про амурні справи.
Дітки різні є, є переживають сильно, там вдруг чи перша дівчина в нього, чи що. Ну, так стараюсь, говорю, не переживай. Буде ще одна, там і ще одна. В общем, вийдеш на те, що треба.
Попозже.
Бачити щасливих учасників проекту дійсно приємно. І дуже хочеться, аби такий хеппі-енд мали історії кожної дитини. Однак проекти телевізійників не зав'яжуть бантика на кізках, не пояснять, що таке добре, а що таке погано, і не поцілують у щоку на ніч.